Послання апостола Павла до Галатів. Я не відкидаю Божої благодаті, бо коли законом оправдання, то тоді Христос умер даремно. О нерозумні Галати, хто вас заручав, вас, перед очима в яких був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати, чи ви прийняли Духа завдяки ділам закону, а чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді, почавши духом, завершуєте тепер тілом? Невже стільки ви натерпілися марно? Коли б лиш марно? Чи ж той, хто подає вам духа і творить чудеса між вами, чи ж він робить це завдяки ділам закону, а чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Тож зрозумійте, що тільки віруючі правдиві сини Авраама. Послання апостола Павла до Галатів.
Слава Ісусу Христу! Закон і Святий Дух ніколи не можуть суперечити один одному. Але часто в нашому житті стається так, що закон виходить на перше місце. Тоді християнство перетворюється просто в систему певних норм, виконання певних моральних правил. Наш Господь не є Господом правил. Коли читаємо Євангеліє, то бачимо, що Христос був осуджений, власне, через те, що Він став переступником закону. Він оздоровляв у суботу, Він говорив із самарянкою, і це все вважалося неприпустимо для тодішнього ізраїльського суспільства. Коли і в наш час ми стараємося християнство звести тільки до того, щоб освятити Пасху, а чи освятити фрукти в церкві, тоді воно абсолютно втрачає свій зміст. Адже наш Господь – це жива і реальна особа. Наш Господь – це Бог, який чекає на кожного з нас, що ми прийшли до Нього у довірливій молитві, щоб ми подякували Йому за ті безмежні благодаті, як Він дарує нам кожного дня, і попросили у Нього помочі і надалі продовжувати наше християнське життя. А всі речі, які Бог дає нам для того, щоб бути справді святими, тобто Божі заповіді, молитву, відвідування церкви, це є засоби, які нам повинні допомогти все ближче і ближче зустрітися з реальним і живим Господом Богом.